Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайку, ми продовжуємо грати в Age of Imperialism, о, в Age of History два з модом Age of Imperialism два. За Україну в моді Кайзер Фюрер з метою формування Великої імперії. І нам лишився Совок, чотири цілих вісім мільйонів населення в нього. А, і він воює з британцями. З Британською імперією. Ой, а це навіть хорошо. Зачекайте, у Британської імперії тут повстанці, що? Як ви могли тут пустити? Що це? Що? Окей, це дивно. Е, але в тебе мають бути проблеми. Сподіваюсь, Британська Індія десять мільйонів, в тебе чотири мільйони населення. Коротше, Британська Індія при бажанні зробить тобі боляче. Також я трохи підготувавшись, також зроблю тобі боляче. Так, я бачу, що можна Київ качнути. Чесно кажучи, не пам'ятаю, на чому ми зупинили минуле відео. Ага, бачу. На Польщі. Налоги в економіку. Зачекайте, якась... А, Тернопіль. На асиміляцію. Він чомусь не був. І все. Так, в цьому, саме в цьому сценарії дуже повільно кроки йдуть, тому я не знаю, як я зараз качатись буду. Нам треба качатись, щоб піти на Совок. А чи, як... Чому в тебе тепер п'ять мільйонів стало? Населення. Окей. Давайте збираємо гроші, поки чекаю закінчення асиміляції. І все, так, з тобою розібрались. Швидко на повторну. Так, а зачекайте, я бачу, що у нас багато з'явилось прям дуже хороших провінцій. Які я качав? Я качав починаючи з сімдесяти відсотків. Ну, так перший Львів прям прекрасний по темпам зросту. Ой, а в мене не стоїть по п'ять відсотків усюди. Це погано. Це мені не подобається. Так, і щось мені підказує, що я відстаю по технологіям також. А ні. Ха. Я краще за тебе по технологіям. Ха-ха-ха. Так, все, все, що треба на повторній асиміляції, це найважливіше. Тепер ось, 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 що ми робимо. Ти... Хм. Населення. Мені тільки треба набрати населення достатньо. Тому все в товари. Більше ста кроків покращення буде в населення. Поїхали. Ферму побудував, все асимілював. І качаємось до, до п'яти мільйонів хоча б. Подивимось, подивимось. Так, ну чотири мільйони я набрав, коли в них чотири мільйони п'ятсот п'ятдесят одна тисяча, у мене чотири мільйони. І ще кроки є. Окей, збираємо, продовжимо збирати. Той же Львів вже сімдесят дев'ять тисяч. Потроху качаю. Чекаємо, чекаємо. Якщо б тут ще кроки йшли чи йшли, було б краще. Ой, а в когось вже п'ять мільйонів населення. Ти що, три-чотири мільйона? Він програє, судячи за все. Ну-ка, ой, британці. Британська Індія. Зі своїм, а, з трьома мільйонами населення. Це прекрасно. Але чи не каже це, що мені треба швидко зупинятись і ти вже брати те, що мені треба? Ну, п'ять, слухайте, п'ять мільйонів є? Є. Ну ж, вони, вони не наз-, назавжди зараз не відіб'ють. Окей, давайте вже довитрачаємо все ж таки. Типа, нічого страшного не станеться зараз. Як мінімум хочеться в це вірити. Все. По ітогу у нас п'ять і два мільйони населення. Давайте швидко ще Київ в економіку кину. Так, зачекайте, Румунія, яка моя маріонетка, нагадаю, пішла війною на Ага. Я відмовляюсь. Але я готовий тобі дати гроші на те, щоб ти перемогла. На Австрію і Польщу, якщо в них буде достатньо грошей, вони зможуть перемогти. Моя маріонетка. Якщо ж ти моя маріонетка, то я маю тобі допомагати. Наскільки це можливо. Ну, я прям багато грошей тобі дав. Далі ти. Ти що, з Литвою воюєш? Литва. Тримайся на гроші. Все, тепер збираю собі. Все, я достатньо всім допоміг. Всім, кому треба було. А, на, окей, на, ще сто тисяч в Румунію. Все, давай, перемагай там. Я не хочу, щоб моя маріонетка програвала і втрачала провінції. Так скільки я сам собі до інфляції зараз беру? Та чому ви даєте себе відбивати? На, тримайте ще двісті тисяч, вам точно тепер вистачить. Навряд чи вони там на двох Австрія з Польщею зібрали в себе на рахунках двісті тисяч, тому вперед. Румунія. На триста тисяч. Для мене це десять кроків, тому не страшно. Литва моїми військами пішла. Молодець. Але я зараз просто до інфляції собі збираю. Де інфляція? Тримай економічне зростання? Ні, серйозно. Де інфляція? О, все. Почалося. Так, тут, по ідеї, не має бути проходу. Ну, вперед. Максимальний виклик по кордону. У, тут тридцять тисяч, прекрасно. Далі другою провінцію можна також. Нормально, так все. Ну так, я, по ідеї, я і багатший, і, і все-все-все так ти. Вона тримає ще триста тисяч допомоги. Румунія, ти не має, ти не програєш. Ну ти не програєш, я тобі забороняю програвати. І дістаємо основні війська, розкидуємо їх в провінції, з яких я буду сам атакувати. Вперед. Оголосити. Оголосити. Ого, тут скосна провінція сюди. Якщо б я не помітив, було б неприємно. Ну і а вже ж, атакуємо ще в ті провінції, які мені не потрібні. Ой, Литва. Не здавай свої провінції, на, тримай. На двісті тисяч. Ти захистишся там. Якого біса? Серйозно. У них є право проходити військ через Латвію. І вони ще з Польщею воюють? Серйозно? Польща. Ні, ти, я не знаю. Як це дивно. Прибираю п'ять відсотків від усюди, бо мені треба зараз більше грошей, яка... Тепер оказується, що мені більше грошей треба. Ну, ті провінції, які мені потрібні, я зараз позабираю. І ще розширяюсь додатково. Знову ж, при бажанні я б міг повністю їх захопити. При бажанні. А, окей. О, мене намагаються зупинити як вам. Як лячно, як лячно. Ну все, ти програв, вітаю тебе. Що ти там від мене хочеш? Так, ну що ж. Лишилось. Лишився тільки Луганськ. І можна буде закінчувати. Я їх потріпав, і дуже сильно. Але затягувати я не збираюсь, тому що мені цей сценарій не подобається. Так, забираю Дагестан і відправляю. Вони, скоріш за все, погодяться. Так, вони погодились. Хє. Так, війська в Київ, тому що їх утримання дороге.
Румунія, ну як ти можеш не перемагати? Я не розумію. Я тобі стільки грошей дав. Румунія, не підставляй мене. О, Франція. Все, Румунія перемогла. Та якого біса ще Франція виходить, що більшість провінцій забере, так? Я так довго з цим мучилась, і виходить, що більшість провінцій ще Австрія позабирає. Ой, Австрія, Франція позабирає. Мені це не подобається. А, угу. Угу. Румунія, ти мене підставила зараз, тим, що не змогла впоратись. Я дав тобі багато сил. Данія... Данія, щур, пішла на Литву. А, Литва тепер маріонетка. Як неприємно. Але ми закінчуємо, бо я вже формую велику Рутенію. Все, далі нема що формувати. Ось. Як вам таке? Що ж, нагадую про свою гру, посилання на яку ви можете знайти в описі. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте до бажаного. Також величезна подяка своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо хтось також хоче мене підтримати, донати по посиланню в описі або спонсором на ютубі ставайте, підписки, вподобайки, коментарі і так далі також дуже сильно мене підтримують. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте.